Вітаю вас на нашій кухні. Я вмію готувати смачно, швидко і корисно і хочу навчити цьому вас. Щоранку в ефірі телеканалу «Ера» страви, що не вимагають багато зусиль та часу, а головне – мої маленькі секрети, які перетворюють звичайні продукти на смакоту. Сьогодні ми приготуємо курячі нагетси в паніровці з чіпсів. Для цього нам знадобляться одне куряче філе, два яйця, одна пачка чіпсів, борошно для паніровки, соєвий соус, соняшникова олія. Для соусу домашній майонез, зелень, часник та соєвий соус. Популярний фастфуд сучасності з'явиться на вашій кухні за лічені хвилини. Найбільшою небезпекою поїдання нагетсів в місцях громадського харчування є неякісна олія, яка виділяє канцерогени при багаторазовому застосуванні. Вдома цього ви можете уникнути. Нарізаємо куряче філе, очищене від плівочок та зайвого жиру, на смужки приблизно товщиною з палець. Зальємо філе курки на кілька хвилин соєвим соусом. Соєвого соусу додаємо зовсім небагато, лише щоб змастити м'ясо, щоб воно отримало його смак та сіль. Саме час нагріти в каструлі соняшникову олію. Пізніше перевіримо готовність температури олії невеликою кількістю паніровки, а для неї нам знадобляться подрібнені чіпси, борошно та яйця, взбиті окремо. Кожне яйце я раджу вам розбивати окремо, щоб уникнути потрапляння несвіжого яйця. І пам'ятайте, що яйця обов'язково мають бути помиті. Взбиваємо виделкою яйця до однорідної маси. І, подрібнивши чіпси, з'єднуємо їх з борошном в пропорції один до одного. Злегка перемішуємо і перевіряємо температуру олії. Для цього я відправляю краплю яйця в кастрюлю. Вона вже булькає і смажиться, отже, олія готова. Відправляємо шматочки курячого філе в яйце, потім по одному в паніровку і відразу в кастрюлю з гарячою олією.
Обсмажуйте нагетси не одразу всі, а маленькими порціями, щоб різко не падала температура олії. Інакше вони будуть не смажитися, а варитися. Допоки смажаться нагетси, швиденько приготуємо до них соус з домашнього майонезу, часнику, соєвого соусу та зелені за смаком. Сатурн для дому на довгі роки. Нагетси вже стали золотистого апетитного кольору, саме час їх діставати на тарілку, застелену паперовими рушниками, щоб позбавитися зайвого жиру. Ще раз нагадаю, що нам потрібно для курячих нагетсів в паніровці з чіпсів. Одне куряче філе, два яйця, одна пачка чіпсів, борошно для паніровки, соєвий соус, соняшникова олія. Для соусу домашній майонез, зелень, часник та соєвий соус. В будні дні і на свята вам до столу смакота. Намагайтесь відтворити в реальному житті. Побачимось на нашій кухні.
Ми дбаємо про комфорт кожної родини. Сатурн для дому на довгі роки.
Торгова марка «Еко» поєднала в собі кращі традиції різних культур і народів та створила унікальні рецептури.
Мама, Фредді Еко?
Так, доню, еко.
Спеції «Еко» – вибір кожної родини.